Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаво перед Тобою вчинив, отже, праведний ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось був в беззаконні я і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідомої таємне мудрости Твоєї явив ти мені, окропи мене і сопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх. І прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і Духа праведного відновив внутрі моїм, не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого святого не відніми від мене, поверни мені радість і спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене.